288 учасників АТО із Кіровоградщини претендують на земельні ділянки. Всі вони подавали відповідні заяви. Про це на нараді у губернатора Сергія Кузьменка повідомив виконуючий обов'язки голови Держземагентства Денис Бабік. За його словами, понад 40 осіб вже отримали дозволи на розробку проєктів землеустрою. І ще півсотні учасників АТО чекають чергової сесії міськради, на якій розглядатимуть їх заяви. Загалом на користь воїнів в області виділили 279 ділянок, з них майже 200 в межах населених пунктів. У Кіровограді активісти просять виділити землю у районі Лелеківки.
Запропонували надати земельну ділянку, яка знаходиться в оренді на Лелеківці. Це частина, яка вже забудована, але залишилися тактичні поля у розмірі 42 гектар. І ми запропонували міській раді розглянути питання щодо розірвання цього договору.
Що є суспільна потреба, і що інколи те, що ми там колись там комусь щось надали, і воно там не використовується, можливо, треба дійсно розірвати для того, щоб такі договори, для того, щоб мати запас землі на такі випадки. Ми повинні мати відкриту інформацію про стан справ у земельній сфері і скільки в нас є землі, як сільхозземлі, так і в наших містах вільної, для того, щоб ми могли цей попит задовольнити.